Не потрібно приходити, шукати термінал, бігати за цим терміналом, бігати до гостей. Тобто їжа підходить для всіх форматів, для всіх аудиторій, для всіх людей. Тому менше інтеграцій, менше проблем. Із цих 70%, мабуть, я не знаю, всього лише 1 або 2% це ті люди, які розраховуються терміналом. Всі інші – це QR, тому що це зручно. Мене звати Олександр Валігурський. Я співзасновник закладів таких як Hunny Bistro, Groove Bar та Hey Hunny. Значить, також паралельно займаюся аудиторською діяльністю та консалтинговою діяльністю. Маю власне бюро консалтингове, яке допомагає людям щось робити по фінансам, щось краще покращувати або сказати, що все погано. Та, в принципі, і все, мабуть. <laughs> Так, трішки про заклад. Hunny Bistro. Працюємо з грудня місяця. Це прикольний формат ранкових сніданків, але в форматі цілого дня. Ми спеціалізуємося лише на авторській кухні. Класне європейське меню, легке, без супер якихось там вичурних подач, але воно все смачно, все класно і все органічно. Знаходимось ми недалеко від парку Шевченка, тому в нас велика аудиторія, яка беруть їжу та напої з собою. В нас є аудиторія, яка залишається в нас після прогулянок. В нас є велика аудиторія спортсменів, які після пробіжки приходять до нас. Та і взагалі дуже така обширна і змішана аудиторія, тому що немає чіткої прив'язаності до того, що це має бути або молодь, або це має бути якісь дорослі люди, які приходять сюди повечеряти. Тобто, взагалі, їжа підходить для всіх форматів, для всіх аудиторій, для всіх людей. В цьому взагалі питань немає. Так, чому я обрав систему обліку Poster? По-перше, тому що були заклади, які в мене були раніше, я на них вже працював на Poster. А друге, основною перевагою Poster є те, що система доволі гнучка і постійно розвивається. Тобто, я маю на увазі, якщо немає якоїсь фічі зараз в Poster, це означає, що приблизно через 2-3 місяці це одразу з'явиться, і це є основною перевагою Poster над іншими програмами. Найбільше в роботі, мабуть, мені подобається, ну так як я людина, яка безпосередньо працює більше в беку, Тобто в бек-офісі. Мені, мабуть, найбільше в роботі подобається юзабіліті, тобто, що все просто, все легко знайти, все зрозуміло. Мені подобаються певні форми звітності, які мені допомагають дуже в роботі. Наприклад, такі як АБЦ-аналіз, такі як звіт за рухом товарів і так далі. Так? І мені ще, мабуть, подобається дуже оперативне прийняття рішень команди, якщо щось не так. Ну, ми розуміємо, що буває взагалі скрізь щось не так. І дуже подобається, що ці рішення, ці проблеми усуваються оперативно. Підтримка подобається, класно, що вони швидко реагують. Прикольно, що якщо мені незручно переписуватися, я можу зателефонувати, і вони відповідають одразу. Прикольно, якщо мені незручно розмовляти, <laughs> я можу написати, і це також іде відразу відповідь. Ну і це взагалі прикольно, класно. Коли я відкривав цей заклад, я шукав QR-меню, я одразу зідзвонився з постером, замовив, протестував, мені все сподобалось. Дуже зручно, що не потрібно робити якісь додаткові інтеграції, тобто є одна система, є одне рішення. Чим більше цих сторонніх інтеграцій, тим більше вірогідність того, що буде якийсь збій, і це може статися обов'язково, так? Тому менше інтеграцій, менше проблем. Потім, коли це було на початковому етапі лише QR-меню, потім дуже швидко додалась і сплата за QR-меню, і можливість там модифікувати, якось там вирізняти якісь позиції певні в меню, і з'явились там популярні позиції, тобто там постійно ведеться робота, і це дуже круто, це дуже класно. От, і мені це подобається. Коли ми відкривали заклад, ми, ну, не то, що запускались без QR-ки, коли я приходив, скажімо так, в цей заклад, тут був Choice, який мені не подобається <laughs> з суб'єктивних причин. Вот. І я шукав альтернативну програму і одразу запустив QR-меню. Тоді ще було це тільки QR-меню, без відгуків, без оплати, просто було QR-меню. Але ми швидко допрацювали, і зараз у нас отакі от кастомні QR-очки. Так, ми зробили їх самі собі, і тут все дуже подобається, все класно. Стосовно, до речі, чайових, це дуже цікаве питання, тому що ми разом з одним із ваших розробників тестували ці чайові і разом їх впроваджували. Це було прикольно.
Тому що основною проблемою було, коли ми ввели лише сплату за QR-кодом, що не можна було залишати чайові. Ми цю проблему дуже оперативно вирішили, і потім з'явилася нова проблема, що захотілося б залишати не фіксовану суму, а якусь там свою, яку я хочу. І це також прикольно, що ми дуже швидко це зробили. Це один із великих плюсів Poster QR, так, оплати за допомогою QR-меню. І з того, що ще подобається те, що ми можемо постійно вдосконалюватись, і це круто. Тобто в мене немає якогось такого побажання, яке б не реалізувалося, ну, зрозуміло, в рамках розумного і доступного, але все одно от, захотіли, щоб було там обране зверху якісь там по типу рекламки, так, для меню, будь ласка, ось вони є. Захотіли, щоб був якийсь трішки там кастомний дизайн, будь ласка, можна налаштувати кастомний дизайн. Захотіли, щоб там додати там якісь гіфки, в, ну не гіфки, а це як емоджі, так, в меню, будь ласка, додаємо емоджі в меню, і це взагалі не проблема, і це круто. Одразу скажу, що переважна більшість гостей, які приходять до мене, це сплата за QR-меню. Я думаю, що десь відсотків 70 на 30 це готівка, карта. Із цих 70%, мабуть, я не знаю, всього лише 1 або 2% це ті люди, які розраховуються терміналом. Всі інші це QR, тому що це зручно для офіціанта, це зручно для гостя, це зручно, в принципі, для всіх, для кого це тільки можливо. Тому так, ну, дуже багато, я не знаю, важко сказати, але прям переважна більшість. Ну, насправді команда зраділа, <laughs> тому що не потрібно приходити, шукати термінал, бігати за цим терміналом, бігати до гостей. Тобто це додаткова робота, яка взагалі не має ніякої користі. Тому це, звичайно, круто. Як тільки гості хочуть розрахуватись терміналом, команда одразу розповідає про те, що є QR-меню, можна розрахуватися за допомогою QR-меню і взагалі не паритись, тому це дуже круто. Звичайно, команда зраділа. Стосовно відгуків, значить, по статистиці, я так думаю, що із 100% людей, які розраховуються за QR-меню, мабуть, 90% залишають відгуки. Найчастіше це якісь оцінки, там, типу, від 1 до 5 зірочок. Реагуємо, звичайно, оперативно. У нас є чат, де всі працівники одразу прилітають відгуки туди. Ми реагуємо прямо в моменті. Якщо щось не так, то прям зразу, і це дуже допомагає, тому що людина, як правило, яка тільки розраховується, вона ще не встигає там встати за столу, і ми одразу можемо зрозуміти, що не так, і там якось вирівняти цю ситуацію, тому що ситуації, ну, бувають різні, це нормально, і найголовніше оперативно зреагувати на це, тому відгуки дуже допомагають.
Так, ну що, хочу вам подякувати за це інтерв'ю, по-перше. Нагадати, що завжди можете прийти на Сабанський провулок 1, місто Одеса, заклад Hunny Бістро. Знаходимося недалеко біля парку Шевченка. Дуже класні сніданки, дуже класні основні страви, прекрасний чудовий бар. Тому запрошуємо вас, будемо раді бачити, розраховуватись QR-меню, звичайно, <laughs> дивитись QR-меню постера, тому все буде супер. Дякую ще раз.